Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде довгоочікувана риболовля на карасика, на поплавочок. Приїхав я на своє місце, де ловив гарно в минулому році. Подивився минулорічне відео і приблизно так прикинув, що вже повинен він клювати. Так що зараз буду пробувати. Вже очерет піднявся, а це якби, ну, такий основний показник. Тому що він починає брати, коли з'являється тут очерет. І що, зараз замішую прикормочку і буду загодовувати. Так, прикормочка в мене залишилася після фідерної риболовлі. Вчора я був ловив на фідер. І вона ще нормально, не скисла. Так, що тут у нас по компонентах? Дивимось. Ну, це тут суміш двох прикормочок, плюс доданий варений горох половинками і є ще опариш трохи. Так, ліпиться, в принципі, ліпиться. Так, зараз будемо загодовувати. Водичка така досить висока сьогодні. Так, загодовуємо тут собі місцинку. Тут ще трошечки. Я вже тут, бачите, да, трошки я підрізав очерет, вирішив ще. Так, є. І, в принципі, тут от поряд, думаю, ще другу точечку собі загодую. Вудочка в мене та ж сама, що в минулому році. 5-метрова, сама звичайна. Ловити буду на мастирочку. В принципі, я вже неодноразово впевнювався, що на мастирочку найкращий результат. Менше всього турбує дрібна рибка і карасик реагує класно, тому що черв'я постійно чіпає всякий дріб'язок. От що я не зробив, це я не взяв сьогодні спрей від комарів. Комарів вже предостатньо.
Так, зараз спробую на одній точці, потім на іншій. Я завжди підгодовую дві точки, тому що карасик він в різних місцях може підійти. Не обов'язково він постійно кожного разу буде ловитися в одному місці. Ось моя мастирочка. Друзі, я так рахую, судячи з того, скільки беруть опариша у нас в магазині і скільки беруть мастирки, то я рахую, що мастирка — це незаслужено, якби мало використовуема наживка. Це для карася це взагалі бомба. Мені здається, що найкращий варіант. Да, мастирка тримається не дуже, але ж коли є результат, можна і перенаживляти частіше. Тобто, ну, фактично на мастирку через кожен закид, там, ну, буває через один, треба перенасаджувати. Тому що вона злітає, особливо вона злітає, коли ви часто якби перекидаєте. Ну, бачите, друзі, покльовочка. О. Перша наша рибка на сьогодні це не карась. Бачите, червонопірка. Ну, дуже теж красива риба. Така приємна. Ну, але в мене настроєне на трошки інший розмір. Так що будемо відпускати червонопірку. Все ж таки будемо чекати карасика. Але ж перше вже клюваннячко відбулося, що не може не радувати. Справа в тому, що тут досить багато дрібного окуня, і дрібний окунь просто на черв'я забиває, якщо чесно. Значить, друзі, як я виставляю глибину? Це дуже-дуже і дуже важливо. Виставляю я глибину, щоб наш грузик ледве-ледве касався дна.
Тобто, щоб поплавок ще якби вилазити не почав на всю довжину, але ж, щоб груз вже був на дні. Тобто поплавок повинен максимально бути низько, ну, максимально низько занурений. При цьому груз повинен лежати на дні. Тобто це такі правила якби. А це знову червонопірка, друзі. Це знову червонопірка. Ну, я скажу так, що тут по минулому року я можу сказати, що переважно тут карась все ж таки підходив перед темнотою. Груз на дно ми кладемо, друзі, тому що карась насадку, яка рухається, не бере категорично. Якщо якась там інша риба, наприклад, біла там плітка або підлящ, він може зреагувати на насадку, яка волочиться, то карась він якби до цього дуже прискіпливий. Так що це колись мене так навчив мій якби товариш, що так треба на карася треба максимально насадку тримати на дні. А враховуючи те, що тут буває невеличка течія, ну, по-іншому тримати на дні насадку ніяк не вийде, крім того, як класти грузик на дно. Місце гарне, карась тут повинен бути. Треба просто його дочекатися. Ще один такий признак, на який я орієнтуюся по наявності карася, що він, коли його багато, він б'є очерет. Так конкретно б'є, не то, що там. Тобто видно, що це крупна риба ходить, не дріб'язок. Мастирочкою я заліплюю весь гачок повністю, такою якби грушкою роблю. Ну, знову ж таки, може можна і кульками насаджувати. Ну, я насаджую так, і це працює, в принципі. Знову клювання, ну, схоже, це все схоже на дрібноту. Ну, могло б вже і підійти щось, якщо чесно. Таке путьове.
О, ось він, друзі. Ось він. Ось він наш перший красень. Ось він наш перший красень. Ну, клас, подивіться. Не рекордний, але непоганий карасик. З почином, як то кажуть. Причому ловлю на маленький гачок, друзі. 10-го номера невеличкий. Ще, друзі, хочу таким секретом поділитися. Мастирку краще всього якби десь класти її постійно не м'яти в руках, тому що в неї збільшується її плотність, якби так, щільність, вона становиться більш такою плотною і на неї гірше клює. Тобто карасик любить, коли вона м'ягенька, максимально. Максимально м'ягенька. Ну, бачите, хижак якийсь полює тут поряд з нами. Ось отак от я гачочок обліплюю, оп, все. І туди, на нашу точку. Ну, клас. Рахунок відкрито, так би мовити. Хоч і такі відносно невеликі, але тут я вам скажу, друзі, проскакують карасики такі до кілограму. Так що будемо чекати більш цікаві екземпляри. Ну, ось починає брати. Якось не впевнено. Не знаю, думаю, що це дрібнота. Карась, в принципі, відразу або піднімає, або веде, або притаплює. Тобто він таку не, ну, такий не теребить, так би мовити, поплавок. Впевнено клює.
О, це можливо. Це можливо. Піднімаю, бачите. Ні. Не знаю, що це було. Ну, перший вже є, це вже багато про що говорить, друзі. Це говорить про те, що буде і другий. Хижак тут, бачите? Це знову дрібнота. Дуже різко б'є ту мастирку. Я ж кажу, якщо б я ставив черв'я, я просто запарився би перенаживляти. Бо черв він ще такий досить ніжний, це опариш він ще тримається, а черв'як то ж його збиває і обгризає. Так що я вже це все проходив. Зараз навіть не хочу пробувати. Я впевнений, що він візьме на мастирку, ну і тим паче я вже продемонстрував, як він взяв. Щось пробує. Карась, блін! Друзі, це був здоровенний карась. Я йому дав по губам, по зубам і, на жаль, не реалізував цю покльовочку. Прикро. Прикро. Це могло якби злякати рибу теоретично. Ну, сход це завжди не дуже гарно, коли відбувається при ловлі будь-якої риби. Особливо, коли ви ловите на загодованому місці, там у вас ходить риба, це завжди погано.
Щось начебто там починало, но не почало. Так. Да. Після схода якось так сумнувато стало. Перехватило, скоріш за все, на ходу дрібнота якась. Щось він притаплює, ну. Не знаю, що це притаплює. Не думаю, що це карась. Це не карась. О, бачите, ось і карась. Оце, друзі, оце наш розмір. Оце наш розмір. Оце наш розмір. Друзі, ось він. Ось він наш. О! Оце воно. Це воно. Такий нам підходить. Може, все ж таки зараз почнеться щось. Щось пробує, пробує, пробує.
Ну. Ні. Дрібнота. Плоскірка якась малесенька. Але, друзі, взяли гарного карася. Навіть одного, це вже прикольно. В такому розмірі. Це вже трохкласний трофейчик. Супер, я задоволений. Ну, багато, багато дрібноти, бачите. Дибає, дибає, не дивлячись на те, що кладу на дно, казалось би. Да, гроза ця, я думаю, нам підпортила картину 100%. Щось пробує вроді би. Ну. О, піднімає. О, ні. Це червонопірка, друзі. Друзі. Це тільки руки пачкати об неї. О. От, бачите, друзі. Ближче треба було кидати. Знову такий самий приблизно. Ну, нічого, грамів 200 чи скільки. Більше долоні, по крайней мере. Та нормальний, чого там. Нормальний, гарний карась.
Є карасик. Дочекався. Бачите, ввечері. Коли я вже думав, що все. Не рекордне, але. Так, ну що, друзі, іде на нас гроза, так що буду я, мабуть, збиратися. Тому що мокнути не дуже хочеться, якщо чесно. Так що всім дякую за перегляд. Наступного разу буду вибирати більш таку спокійну погоду. І сподіваюся, що кльов буде краще. Ну, по карасику відкрилися, так що, друзі, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь, хто не підписався. Всім пока.